Фізкульт, привіт, діти! На цьому тижні завершимо з вами вивчати гімнастику. У нас вже буде п'ятий вид із п'яти. Це піднімання тулупа з положення лежачи на спині в сід. Або скорочення піднімання тулупа. Ну, як ви кажете, прес. Ну, краще це буде піднімання тулупа, нехай так і буде, з положення лежачи. Так? Вам треба зробити за 30 секунд найбільшу кількість разів, на швидкість це виконувати. Звичайно, якщо вам хтось буде допомагати, це дуже здорово. Якщо ні, ну треба вам, щоб виставити камеру, щоб вас було видно, ну і якийсь таймер, щоб 30 секунд рахувала ваш час. І якщо ви трішечки там не будете вкладатися в час, або там трішечки не зробите, нічого страшного немає, йдемо на зустріч, це домашні умови, всі розуміємо. Тепер будьте уважні, якщо у вас дуже погано зі здоров'ям, або ви не в основної медичної групи, ви мені повідомляйте, якщо ми будемо вміти, звичайно, ми все з вами будемо розраховувати. Якщо ви будете працювати синхронно, обов'язково мені повідомляйте, тому що йде дуже велике навантаження на організм. Тому ми будемо змінювати. Або ви будете робити не на швидкість, або будете робити менше часу, або меншу кількість, або взагалі продемонструвати 2-3 рази, як виконати. Ну, у кожного різні потреби. Або здавати теорію. Тому, будь ласка, ми за здоровий спосіб життя. Тримайте зв'язок з вчителем. Зараз ми продемонструємо, як треба виконувати техніку виконання, а потім, звичайно, як це все робиться разом на час. Треба обов'язково по техніці безпеки покласти щось м'ягеньке, якщо може є там карімат, якщо ні, там одіяло, пледик. І зробити це покласти, щоб ногами ви могли б зачепитися, щоб вас було легше тримати. Бачите, у нас тут крісло підходить. Якщо диван, тут дуже велика відстань, висота велика, тому тут вже буде складно. Тому от крісло. Ноги розвинути між ногами, щоб було 30 см. Якщо будуть вузькі ноги, це буде помилка, продемонструю, приблизно 30 см. Зігнути коліна, щоб кут в коліні був приблизно 90-120 градусів. Якщо буде більше кут, якщо ноги будуть прямі, це неправильно. Ось це помилка, робимо правильно. Так, зробили, зігнули. Руки в замок за голову. Замок, щоб у нас не розривайте замок. Якщо ось, за головою. Якщо буде розриватися замок, це вже неправильно, це також помилка. Буде рахуватися одиниця разу, коли ви локтями будете торкатися стегна. Ось. Якщо ви не будете торкатися, продемонструю, це буде помилка. Продемонструй, будь ласка. Ось таким чином це помилка. І обов'язково, коли ви опускаєтесь, щоб у нас лопатки торкалися підлоги. Ось таким чином. Якщо не буде торкатися підлоги, то не рахується. Продемонструй, будь ласка. Ось таким раз піднялись. Бачите, не опустився повністю. Це неправильно. Отже, треба приготуватися. Ну, ми і за 30 секунд, ми, звичайно, будемо робити менше. За 30 секунд вам зробити треба максимальну кількість разів. Якому класу, скільки хлопцям і дівчатам, я розкажу трішечки пізніше. Приготувались на старт. Увага! Почали!
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Коли ви завершили 30 секунд, можна трішки полежати, потім встаємо повільно, не швидко, і зробити вправу на відновлення подиху. Вдих, видих. Разів 3-5. Вдих, видих. Це не треба буде піднімати ліву руку, робити лівою ногою, вправи на відновлення. Отже, за 30 секунд правильне піднімання тулуба хлопцям 6 класу треба зробити 29 разів, дівчаткам 28. Сьомий клас хлопцям 30, дівчаткам 29. І восьмий клас хлопцям 31, дівчаткам 30. Якщо у вас не вистачає, не гоніться за результатом, це на 12 балів, це максимум. Якщо у вас буде менше, ну, один раз це мінус бал. Получається у вас на 7, на 8 балів, нехай буде так. Тому що, щоб зробити більше разів, щоб зробити на 12 балів, це треба тренуватися, навчатися не один тиждень. Якщо ви зробите, хочете, ну, наприклад, на 7, на 8 разів, да, там зробили 25 разів. Якщо хочете, щоб більше було, треба відпочити декілька годин. Через 15 хвилин, якщо ви будете знову виконувати, ви зробите або стільки же, ну, це маленький відсоток, або менше зробите навпаки. Тому з першого разу одна спроба. Як зробили, стільки разів, стільки і є. Завжди йду на зустріч, є ще бонусна система, все буде гаразд. Тому бажаю, щоб ви були сильні, спритні і всіх благ.